Вітаю, друзі! Щойно сходив на пошту, забрав ще одну посилочку з тему. Ось така вона величезна на дев'яносто дев'ять доларів. І зараз ми з вами переглянемо, що в нас тут приїхало. Не хоче розриватися. Пакунок наш. Ого. Так, будемо брати по одній упаковці, почнемо з найменшого. Це термоусадка, тут не пам'ятаю, скільки їх штук, але досить багато. Різних кольорів, різних розмірів. Тут навіть є трішки довша. В принципі, не пам'ятаю, скільки коштувала, але десь знадобиться. Так, це ще у нас один трос газа, такий, як приїжджав минулого разу, але цей, як ми бачимо, не розпався. Цей краще себе почуває. Розпаковувати не маю, не бачу сенсу, точніше, тому що ми його розпаковували минулого разу, бачили, що там, як. Так, що у нас тут? Так, це ліва ручка. Я не знаю ще, куди буду використовувати її. Планувалось відразу на гідрогальма, але є вірогідність, що собі на свого електробайка її поставлю на гальма. В принципі, досить непогана ручка, вже знайомий використовує таку, все чітко працює, без проблем. Тож, в принципі, не знаю. Якщо задатись питанням, чи замовив би я ще раз таку ручку, однозначно так. За термоусадку нічого не скажу, тому що я не знаю, яка вона по якості. Сам трос газа, в принципі, також, думаю, замовив би ще. Так, тут у нас дивно. Тут ще один трос, напевно. Так, тут у нас ще один трос, також цілий, не розпавшийся. А, ні, трішки розпався. Але нічого. Ну, в принципі, трос газа, звичайний. Так. Давай. Запаковуй. Не хочеш. Добре. Так, це, це у нас ще одна футболка приїхала.
ікс ель. Матеріал приємний на дотик. О, така вона якась начебто велика. Здається, широка дуже. В принципі, на зріст, на мій добре буде по ширині. Але я думаю, по ширині також добре. Матеріал тут також приємний на дотик. Так, і тут у нас є такі коробочки. Так, зараз вже взяв ножа. Так, перша коробочка така наша. Так. Ще ось тут. Цікава інструкція. Що? Так, навіть є інструкція. Цікаво. Так. Тут ось такий карбюратор П З тридцять. Ага. Певно, потрібно його ще регулювати. Регулювати, бо тут щось воно все таке болтається. Що сказати? П З тридцять. Перевіримо, <laughs> як він буде працювати. В принципі, нічого поки що не можу про нього сказати. Ще навіть ніде не використовував ці карбюратори. Тож. Так. Це. Ой-ой. Ну нічого. Це у нас має бути ще один точно такий же карбюратор. Так, в принципі, це ще один точно такий же карбюратор. Але тут вже нічого не болтається. Дивно. Цікаво порівняти цей прискорювальний насос просто. Чому? Чому тут він ось так? Тут, в принципі, добре стоїть. Але це все виставлено однаково. Цікаво. Можливо, тут потрібно відкрутити саму цю заслонку, пересунути.
Так, добре. Розберемося потім з цими карбюраторами. Так, перший. Це у нас другий. Так. Далі. Так, ще одна коробочка. Так. Ось так. Тут вже коробка більш мені подобається по якості. Так, бачимо жиклери змінні. І ще одна додаткова, я так розумію, запасна голка. Так, тут такі шланги, три штуки. І карбюратор. Це карбюратор у нас П В К тридцять два. Ось так він виглядає. Ні разу ще не тримав в руках карбюратори П В К. Всі їх хвалять, кажуть, що вони досить добре працюють, не знаю. Замовив собі один, але, можливо, згодом замовлю ще один, щоб було два. В принципі, так, не знаю, що сказати, досить непогано виглядає. Мені подобається. Але як буде працювати, це вже потрібно перевіряти на ділі. Так, і останній пакунок. Так, там нічого більше немає. Так. Якщо хтось здогадався вже, що в цій коробочці, пишіть в коментарях свої здогадки.
Так, тут ось такий комплект кріплення і сидіння. Угу, таке досить широке, але досить маленьке. Якось дивно виглядає, дуже широке і коротке. Також дуже таке дубове якесь сидіння. Не знаю. Не дуже мені подобається. Таке воно дубове. То, в принципі, не знаю. Сам пластик непоганий, доволі такий жорсткий. Таке сидіння, не знаю, що про нього розказати, розповісти, точніше. Сидіння і сидіння. Так, воно досить коротке. Я не знаю, на такому сидінні вдвох точно не поїздиш, напевно. <laughs> Скоріш за все, на одну людину. Ось тут дуже широке, хотілося б трішки вужче, щоб воно тут було. Так, то не знаю. Добре, перевіримо, як воно буде працювати. Так, кріплення це два назад. Я так розумію, одне наперед. І гаєчки шість штук. Такий комплект з даного сидіння. В принципі, не знаю, непогано. Як за свої кошти, думаю, непогане сидіння, але не знаю, можливо, я його просто продам, бо воно якесь занадто мале для моїх цілей. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, буду дуже вдячний за підписки. Така невеличка розпаковочка сьогодні вийшла. Всім гарного дня, до побачення.